Прямий провідник, по якому протікає електричний струм довжиною 40 см і масою 100 г, підвішено горизонтально на двох однакових пружинах жорсткістю 50 ньютонів на метр. Якщо включити горизонтальне магнітне поле з індукцією 300 мілітесла, то видовження пружин дорівнюватиме 4 см. Тобто, коли вмикають поле, у нас розтягуються пружинки. Визнач силу струму, що протікає по провіднику. Довжина провідника літера L, одразу записуємо в метрах. Маса провідника 100 грамів, тобто 0,1 кг. Пружини жорсткістю літера К для жорсткості 50 ньютонів на метр. Далі видовження пружин – це літера Х, 4 см, ми пишемо з вами 4 соті метра. Далі індукція B 0,3 Тесла. І визначити потрібно при цьому силу струму, що протікає по провіднику. Визначити І. До провідника, в якому є електричний струм, приєднані дві пружинки. Він вісить фактично на двох пружинках. Якщо цей провідник, всю цю систему внести в зовнішнє магнітне поле, тобто ввімкнути магнітне поле, як нам було сказано в умові задачі, то ці пружинки почнуть розтягуватися. Розтягнуться вони на 4 см. Таким чином, у нас тут іще виникає з вами сила пружності, яка буде напрямлена завжди вгору, в протилежний бік до розтягу, правда? Тобто це буде сила пружності. І вона буде з обох боків. А також у нас буде діяти сила, яка буде розтягувати ці пружини, крім mg. Тобто в момент вмикання магнітного поля у нас виникає на цей провідник, виникає дія сили Ампера з боку магнітного поля. Тобто магнітне поле у нас ще буде розтягувати з допомогою сили Ампера. Намалюємо її ось так іще. Це у нас буде сила Ампера. Почне провідник рухатися під дію цього поля. Отож, умова, яка виникає в разі такої ситуації, буде виглядати таким чином, що mg плюс F Ампера, сила Ампера, буде зрівноважуватися силою пружності. Причому сила пружності в даному разі, оскільки у нас дві пружини, то ми тут маємо поставити дві сили пружності. Mg плюс сила Ампера – це B і L на синус альфа. Будемо вважати, що альфа дорівнює 90 градусів. І тоді синус альфа ось цей буде дорівнювати одиниці. І дорівнює 2 помножене. А от сила пружності, враховуючи, що є у нас з 7 класу ще відомо, що сила пружності дорівнює за законом Гука, визначається як К помножене на Х.
То можна сюди записати КХ. Щоб знайти літеру І, ми перепишемо з вами mg плюс BIL дорівнює 2kx. В цьому разі знайдемо вже залишається лише провести обчислення. Рахуємо. Чому тут буде ньютон? Тому що кілограм на метр за секунду в квадраті – це вже є ньютон. Це і є ньютон з другого закону Ньютона. Таким чином буде 3 ньютони поділене на 0,12. Тесла у нас це ньютон поділений на ампер помножений на метр. Так, отож ньютон, ампер на метр помножений на оцей метр. Ми бачимо, ньютони скоротились, метри скоротилися. 25 амперів. Сила струму, яка проходить через цей провідник, становить 25 амперів.